Війська Російської Федерації вчинили черговий воєнний злочин в Україні. Окупанти розстріляли трьох українських військовополонених. Відео вже активно поширюють в мережі. На кадрах видно кількох військових ерефії та, як виглядає, трьох полонених, які стоять на колінах із руками за головами, після чого їх розстрілюють, попри те, що вони жодної небезпеки не становлять. Українські правоохоронці вже розпочали розслідування. За даними слідства, злочин стався у грудні цього року. Окупанти під час бойового зіткнення із силами оборони України поблизу Роботине Запорізької області взяли у полон трьох українських захисників, яких через годину розстріляли, що є прямим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Раніше російські військовослужбовці біля Авдіївки вбили двох українських бійців, які здалися у полон. На оприлюдненому відео видно, як група російських бійців зі зброєю стоїть біля бліндажу, з якого виходять двоє беззбройних з піднятими руками військовослужбовців Збройних сил України, після чого росіяни відкривають вогонь та вбивають полонених. Згодом стало відомо, що жертвами злочину стали воїни 45-го окремого стрілецького батальйону. Факт розстрілу бійців підтвердив один з перших керівників батальйону Сергій Жуйков. Українське військове командування наголошує, що такі злочини не мають строку давності і всі докази передадуть у міжнародні інституції. Одним з найрезонансніших та відомих військових злочинів російських окупантів – розстріл українського бійця Олександра Мацієвського після вислову «Слава Україні». Згодом президент Володимир Зеленський присвоїв Олександру Мацієвському звання Героя України. Раніше в Організації Об'єднаних Націй підтвердили ще 6 страт українських військових, які потрапили у полон до російських окупантів.
Сила словом, будь ласка, вам слово.
Максим Турчинський, телеканал НТА.